Дитяче взуття та аксесуари C&A, домашні тепленькі капці у розмірі 25-26. Теж м'якенькі домашні класні капці, розмір 27-28. Така ж моделька у розмірі 31-32. Теж тепленькі капці 25-26 розміру. Ось таке домашнє взуття, м'якесеньке. Розмір 33-34, 35-36, 35-36 та 33-34. Така модель капців. Розмір 27-28. Теж дуже м'якенькі та легенькі. 27-28, 29-30. Капці на дівчинку. 25-26, 25-26, 29-30 та 29-30. Легенькі літні капці з резиночкою на п'ятку може бути. Розмір 29-30, 31-32, 29-30, 31-32, 31-32, 31-32, 31-32 та 31-32. Подібна моделька капців на хлопчика розмір 25-26. Теж резиночка на п'яточку. На дівчинку 27-28, 29-30. Така моделька капців. 27-28, 27-28, 29-30, 29-30 та 31-32. Ось такі теплесенькі капці на малючка 6-12 місяців. Також була така парасоля є. Прозора з квіточками. Ідеально підійде до капців і до комплекту ось такий літній капелюшок на 3-4 роки. Ось такий капелюшок.
Шапочки. Така весняна шапочка, бабочка, галстуки та поясочок.